У паспортному столі. Я хочу змінити свої паспортні дані. А хто ви зараз? Іван Гівненко. А ким хочете стати? Петром. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Приїхало подружжя до супермаркету. Він залишився в машині, а вона пішла за продуктами. На касі їй забракло грошей. Виходить із магазину, а біля машини вже стоїть циганка і просить у чоловіка грошей на хліб. Дружина відсуває її плечем. Посунься, не вмієш ніфіга, вчися. Жінка суне руку у вікно. Дай тисячу. Чоловік, звичайно, простягає гроші. У циганки очі по п'ять копійок. Бабусю, я знову ходив у вісні. Сонечко, скільки тобі казати? Сходи перед сном. Гуцул в горах приймає пологи у своєї дружини. Вже не вперше. Світла немає. Запалив свічку. Витягає одну дитину. О, хлопчик, і Васиком буде. Перерізав пуповину, дитину загорнув і поклав. Знову щось там витягає. Каже: о, дівчинка, Марічкою буде. А старший син каже: тату, гасіть уже ту свічку, бо вони, здається, на світло лізуть.